Друзья, всім привіт! Деякі люди мене запитували, як набираю воду і як я спускаю, ну, з басейна воду для нутрій. Після того, коли вони покупаються, водичка вже стає такою дуже грязною. Тому з цієї сторони є чопік такий. Ось він. І водичка йде собі далі-далі по такій канавці. Вирито яма така, розмір там 3 жигульовських скати. І воно все впітує в ту яму. Ось так і міняю воду. Одні нутрії з однієї сторони, вони друг друга не бачать, в принципі. Тому отак я їм. А тим нутріям, які в клітках, ну, просто в відро набираю воду і ставлю їх їм купатись. Наскільки нутріям хватає води, ну, то есть я не міняю, то цим, що в клітках, хватає рівно на один день. Точніше, ранком налив, ввечері я їм міняю. А точніше, на ніч просто я не ставлю, тому що в них постійно тут мокро в клітках. Тому отак от. Цього тазика їм хватає. Їх тут не так вже й багато, тому їм цієї води достатньо. А цим нутрячкам хватає води рівно на 2 дні. Ну, а якщо літом, то хватає рівно на день. Ранком налив, ввечері вже міняю, тому що вона вже не дуже, ну, для них така хороша. Того, що якщо будуть нутрії в дуже грязній воді купатися, можуть, ну, поболіти. Вплоть до того, даже, що можуть повздуватися. Якщо геть буде грязна вода. Зараз ще поки травень місяць, то хватає рівно на 2 дні. Сьогодні ось налив воду, післязавтра ранком вже міняю, наливаю свіжий. Отак от. Влітку рівно на день. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, задавайте свої запитання. Ставте лайки, коментарі, які порушують правила, які, так сказати, оскорблять будуть або ще щось, то це сразу блокується. Воно навіть не публікується. Усім мирного неба та усім успіхів!